Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з моркви. Я впевнена, що ви знаєте цей рецепт і готуєте для своєї родини, а я б хотіла поділитися своїм рецептом приготування моркви по-корейськи. Отже, нам знадобиться пів кілограма моркви, 100 мл олії, 1,5 столові ложки цукру, 1 чайна ложка солі без гірки, 2 столові ложки оцту, по пів чайної ложки чорного перцю та коріандру. І також знадобиться часник, 2-3 зубчики, а у мене ось такий один великий. Натираю моркву на терку. До натертої моркви додаю всі останні інгредієнти: коріандр, перець, сіль, цукор, вичавлений часник, оцет та олію. Готовий салат залишаю на 1 годину на столі, щоб всі смаки поєдналися. Смачна та ароматна морква по-корейськи готова. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!